Доброго здоров'я, діти, доброго дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Діти, сьогодні у подорож нас запрошують веселі русалочки. Вони хочуть познайомити нас зі своїми друзями. Давайте порахуємо, скільки русалочок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Ось ця русалочка дуже любить розважатися з рибками. І зараз до неї підпливли лише деякі з них. Подивіться, якого кольору підпливли рибки до русалочки. Так, жовтого та червоного кольорів. Давайте порахуємо, скільки рибок червоного кольору. Три рибки. А скільки рибок жовтого кольору? Так, їх чотири. А яких рибок більше? Жовтих чи червоних? Жовтих. А наскільки більше? Так, на одну. Молодці. А до кого ж запросила ця дівчинка-русалочка? Так, це медузи. Зверніть увагу, що вони є маленькі і великі. Давайте порахуємо, скільки великих медуз. А маленьких? Що можна сказати про їх кількість? Так, їх порівну. А скажіть, де розташовані великі медузи? Так, вгорі, а маленькі? Вірно, внизу. Ви великі молодці. А ось ця русалочка любить відпочивати в компанії морських коників та зірочок. Погляньте, скільки зображено зірочок. Одна. А морських коників? Так, 5. А як можна по-іншому сказати про кількість морських коників? Вірно, що їх багато. Отже, ми можемо сказати: зірочка одна, а морських коників багато.
Малята, ось ці веселі мешканці моря хочуть пограти з вами в гру «Хто зайвий?». Перед вами будуть з'являтись зображення різних тварин, а ви повинні визначити, хто саме з них зайвий. Розпочнемо? Дивіться уважно. Хто тут зайвий? Вірно, мавпочка. Будьте уважні. Хто зайвий серед цих зображень? Вірно, гусеничка. А хто ж зайвий на цих зображеннях? Вірно, змійка. Дуже добре. А ось ця русалочка дуже полюбляє плавати на випередки з дельфінами. І от зараз вона гралася з маленькими дельфінами. І кого ж вони зустріли? Так, вони зустріли дорослих дельфінів, великих. Давайте порахуємо, скільки маленьких дельфінів. А великих? Де розташовані маленькі дельфіни? Вірно, ліворуч. А великі? Так, праворуч. А кого більше, великих дельфінів чи маленьких? Вірно, великих. А наскільки? Так, на один. А ще наша русалочка полюбляє рахувати мушлі, але їй постійно заважають морські зірочки, граючись з нею. Давайте спробуємо порахувати, скільки мушлів зображено ліворуч біля русалочки. Так, їх зображено 3, а праворуч? Вірно, 2 мушлі. А де більше мушлів? Ліворуч чи праворуч? Так, ліворуч. А наскільки? На одну. А подивіться, скільки зображено зірочок морських ліворуч і праворуч.
Наскільки праворуч зірочок більше, ніж ліворуч? Молодці, малята, дуже добре впорались із завданням. А ця русалочка любить спостерігати, як розважаються веселі крабики. І зараз вона вам також пропонує, щоб ви уважно поглянули, де розташовані крабики, запам'ятали їх місце знаходження, а потім закриєте очі, і, відкривши, подивитесь і спробуєте відгадати, що змінилось. Запам'ятали? Закриваємо оченята. Відкриваємо. Що змінилось? Так, крабики помінялись місцями. Давайте ще раз. Закриваємо очі. Відкриваємо. Що змінилось? Так, бешкетники знову обмінялись своїми місцями. А давай порахуємо, скільки ж зображено бешкетників крабів. А тепер давайте порахуємо разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Дуже добре порозважали на згадку про вашу подорож виготовити за допомогою аплікації веселого краба. Для цього нам знадобляться зразок, прямокутник синього кольору, великий квадрат оранжевого кольору, смужка оранжевого кольору, 7 квадратів маленьких оранжевого кольору, 2 маленьких квадрати білого кольору, 1 маленький квадрат червоного кольору і один найменший квадрат чорного кольору, клей, пензлик, клейонка та ножиці. Усі квадрати перетворюємо на кружечки, а смужку згинаємо навпіл по довжині та розрізаємо по лінії згину. Потім беремо два кружечки оранжевого кольору, згинаємо їх навпіл та, тримаючи на місці лінії згину, зрізаємо із заокругленої сторони до середини ось такий куточок.
Далі беремо наступні три кружечки оранжевого кольору, згинаємо їх навпіл, розгортаємо та розрізаємо по лінії згину. Це ж саме робимо з чорним та червоним кружечком. Потім всі ці деталі викладаємо ось таким чином на синьому аркуші паперу. І ось утвориться в нас такий веселий крабик. Діти, сьогодні ми з вами мандрували з русалоньками. І під час цієї подорожі ми пригадали величину предметів, їх місце розташування та пограли в цікаві ігри на уважність. Також ми рахували предмети і в кінці виготовили дуже цікаву аплікацію із зображенням крабика. На цьому я говорю вам до побачення, до нових зустрічей!